Вирішила зазняти невеличке відео. Ми побували на океані, вдалині видніється. І зараз автобусом їдемо додому. І поки будемо проїжджати цим містом, то наскільки це буде можливо, можна буде показати вам краєвид цього міста. Місто Кашкайш, наскільки я точно знаю. Пляж нам сподобався, і коли ми підіймалися, слава Господу, Бог дав нам хмаринку, що ми могли під цією хмаринкою дойти до автобуса. І так вирушаємо. Будиночки є різноманітні, і оці вулички, як знаєте, як спальні райони. Дуже багато, до речі, в таких містах, які такі біля океану, курортних містах, дуже багато двоповерхових, ну, можливо, там якийсь ще один поверх в землю спускається. Але взагалі отаких будиночків дуже-дуже багато. Переважна більшість. Багатоповерхові будинки, такі хмарочеси, це вже Лісабон і міста, які біля океану, вони нагадують нам, як кажуть мої діти, затоку. Ну, не знаю, чи затоку, але наш бідний, як же ж на український, посьолок, ну, ото біднять, близь Нове Бугово, отак скажу правильніше. От там теж багато таких будиночків. Коли я приїхала перший раз в Португалію, мені після Германії вона здалася не зелена, тому що ми їхали ввечері в Лісабон, а потім ми приїхали в місто, в якому, ну, тут було якось дуже мало зелені. І я дивувалася, казала, як це немає зелені в державі. Але потім думка моя зовсім змінилася. Ми переїхали, діти, на інший бік, в іншу сторону Лісабона, і тут зелені вистачає. Вистачає, хоча дощі тут не часті, і не можна сказати, що спекотно, прямо дуже спекотно, але температура піднімається висока. Зараз, поки ми тут були, слава тобі, Господи, вище 28 градусів не підіймалася. То ми насолодилися теплим літом. Слава Господу!
Ось отакі вулички, ось отакі будиночки невеликі, багато квітів, зелені. Автобус коштує 2,60 євро. Да, і ми їдемо ним, ну, приблизно годину до нашого міста, тому що він там заїжджаєш, це ж автобус, це якщо ти на таксі сідаєш, і за 20 хвилин ти досягаєш твого маєтку, але автобус він заїжджає то в одну місцевість, то в іншу місцевість. Це ж автобус. Тому така у нас довга подорож. Але можна помилуватися краєвидами країни. Багато очерету, до речі. Так, багато очерету. Він високий і його багато. Хвойних дерев багато, прямо так, як у нас сосни. Вони трохи відрізняються видом від наших, але все рівно видно сосни такі схожі на наші. Є такі сосни м'які, ти до них підходиш, вони ніби колючі, а ти трогаєш їх, а колючки такі м'якенькі-м'якенькі. І синє-синє небо. Отаке воно прямо синє. Багато доріг, які кругові. Там по кругу, там по кругу. І вверх-вниз, вверх-вниз. Тому хто укачується в дорозі, то, звичайно, нелегко їздити цими доріжками, тому що вони постійно піднімаються то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Паркани тут є. І, до речі, високі паркани, тому ти не можеш заглянути, а що там за парканом того чи іншого господаря. От, бачите, там будинки і парканчики. А от теж ми теж їхали сюди і спостерігала, не часто я тут бачу, але оцей маршрут, оця доріжка, велодоріжка, вона, до речі, така довга. От, і була я така задоволена. Думаю, о, доріжка, що можна тут їздити на велосипеді. Різної висоти є будинки, але за зеленню ми їх навіть не бачимо. Тобто зелені тут достатньо, навіть предостатньо. Автобус нагадує, як наш гуляївський автобус. От прямо нагадує. Мостів отаких, до речі, багато.
Там внизу залізниця, їздить поїзд чи електричка. Отакі місцеві пагорби, наповнені зеленню, наповнені лісами. А там, якщо вдалині подивитися, то вже є і такі гори повищі. Трави як такової вже немає, тому що вона вже вигоріла. Тут вже ж така середина літа, але зелені достатньо. Липа цвіте наповну. Не знаю, можливо, вже і в нас вдома цвіте липа. Тут наповну люди збирають. А, хоча, до речі, точно бачила, викладала сестричка відео, що липа в нас уже цвіте теж. Тобто деяка рослинність точно така, як і в нас, і вона вже теж стигне так, як і в нас. А деяка раніше, на 1,5-2 місяці. Деяка вже пішла по другому колу. Вже в грудні був один урожай, а зараз іде вже другий. Але не вся рослинність два рази на рік приносить свій плід. Не вся. Виноград от буде постигати точно так, як і в нас. Один раз він родить і десь в кінці вже серпня. От слідуюче місто, і отут вже, от мені здається, що це все не житлові будинки, а як, хоча, можливо, і житлові, нагадує мені як готелі, як номери для тих, хто приїжджають відпочити влітку. Але, можливо, це і квартирні дома, будинки. Дуже багато такої коричневої черепиці, і майже всі дахи, вони, якщо зверху подивитися, то будуть такі коричнева черепиця.
Це супермаркет великий. Оці квіти точно були в грудні, вони квітували, цвіли, і зараз у них другий сезон. Все, оці квіти точно. В Португалії є великі супермаркети, мегасупермаркети, але маленьких магазинчиків вистачає теж. Багато магазинчиків, тому щоб закупитися, не потрібно заздалегідь або кудись там їхати довго, ні. Можна і не закуповувати надовго продукти. В неділю, так як і в нас, працюють всі магазини. Тобто нема такого, що так як в Німеччині, що в неділю чи на свята магазини закриті. Ні, все працює, люди працюють по змінам, тому купити можна все, коли тобі потрібно. Фрукти і овочі, до речі, довго не лежать. Багато ти їх не можеш купити, тому що вони починають зацвітати. Велика вологість в повітрі. Тому потрібно купувати небагато і за 1-2 дні споживати в їжу. Чи потім будеш викидати. Ми заїжджаємо в інше місто, не знаю, як воно називається, може це якесь селище, як село, хоча будиночки є і багатоповерхові. І вже коли ти їдеш отаким містом, то зелені не так і багато, тому що от стіна, маленька доріжечка, зразу двері, які виходять на проїжджу частину. От подивіться, зразу двері. І ми їдемо. Є ще вужчі вулички. Ось, наприклад, ось та вузесенька. Тобто є різні квартали, є різні різновид будинків. От виноград уже зелений-зелений.
Скільки, ну, от, сміття люди сортирують, але не усе. От в цьому випадку бачимо три ящики, але в багатьох місцях є звичайні наші зелені ящики. От стара-стара забудова, ніхто її поки що не трогає. До речі, от автобусні зупинки всі в охайному стані. От одне, що помітила. В охайному, нема нічого того розбитого, розмальованого, всі охайні. І для смітників високо підняті оці урни, щоб уже всі бачили. Вони добре прикріплені до стовбів. Є там мішки для сміття, і просто можна підійти потім, той, хто прибирає, забрати їх. От якесь щось таке старіше. От ми їдемо, і оці забори їхні прямо поруч. Ніби біля стіни їдемо. Жодного дерева. Бачите, вулиця. Ось. Не знаю, що це за агрегат, ще тоді теж звернула на нього увагу.